Вітаю вас, друзі! На думку експертів, існує близько дев'яти тисяч мов програмування. Але сьогодні застосовується приблизно сімсот, а найбільш популярних всього п'ятнадцять-двадцять. Але навіть із них не просто вибрати, яку саме мову для вивчення обрати новачку. Сьогодні я допоможу вам зробити свій вибір. Тому що, якщо тільки на початку своєї пригоди у програмуванні ви оберете правильні іграшки, інструменти, мови програмування, фреймворки та бібліотеку з дрібкою англійської, зможете побудувати собі кар'єру крутого ай ті-спеціаліста. Тож, уважно слухайте. І якщо це відео буде для вас корисним, не забудьте поставити лайк, ну і підписатись на наш канал. Поїхали! Скажу одразу, вибір мови програмування для початку роботи є важливим і залежить від багатьох факторів. Це складне рішення. Тому перед тим, як вибрати мову для вивчення, подумайте, яка галузь програмування вам найбільш цікава і які продукти ви хотіли б створювати. І розпочнемо ми сьогодні з Python. Скажу одразу, це доволі гнучка мова, на якій сьогодні можна вчити програмувати навіть дітей, писати веб-додатки, сервіси, тестувати сайти чи програми, використовувати машинне навчання та програмувати пристрої для Internet of Things. Python – це та мова програмування, якій легко навчитися, а ще головніше – навчити. Саме тому ми започаткували класні курси для підлітків з вивчення цієї мови. Також у нас є безоплатний урок, і на нього можна зареєструватися прямо зараз за посиланням в описі. А ще ми вирішили іноді ділитись з вами крутими фішками щодо Python на нашому YouTube-каналі. А тепер йдемо далі. Якщо ви новачок у ай ті-сфері та віддаєте перевагу створенню мобільних програм на Android, то раджу звернути увагу на Java, Kotlin або Swift. Мова JavaScript у поєднанні з React Native також може бути корисною. А для шанувальників Apple та iOS обирайте для вивчення Objective-C або Swift. Веб-програми, які являють собою свого роду платформи соціальних мереж, сервіси бронювання або потокового мислення, YouTube, Netflix, краще усього створювати за допомогою JavaScript у поєднанні з платформою Node.js. Для тих із вас, кого цікавить геймдев та ігрова індустрія, раджу зупинити свій вибір все ж таки на Java. Простіше для початку. C Sharp або C плюс плюс – складніша мова і скоріше підійде для досвідчених кодерів.
Підбиваючи підсумок, ще раз наголошу: свідомо обираючи мову програмування, ви самі вирішуєте, на яких проєктах хочете спеціалізуватися. Та не будете гаяти час на вивчення того, що рідко чи взагалі ніколи не будете використовувати. А яка галузь ай ті-сфери цікавить саме вас, друзі? Пишіть у коментарях та підписуйтесь на канал. Ну і, звичайно, ставте лайк. До зустрічі!